Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Москва горить. І станом на зараз Україна зриває підготовку окупантів до масованої атаки. Наші дрони, паляниці полетіли по Москві. За коригуванням прямо за центру Москви. Росіяни поступово повстають і хочуть закінчення війни. Патрушев втрачає контроль з самого ранку в Москві переполох. Патрушев закінчить війну з Путіним чи без. Інакше Росії повний і тотальний кінець. Стихійні мітинги Патрушева вийшли з-під контролю. Все почалося з бунту жінок мобілізованих, а тепер росіяни малими групами продовжують кусати Кремль. Пропонує серія вибухів потужна на території Червоної площі. Телеграм-канали пише, що горить кортеж високоставленого генерала і один із дронів летів у велику вежу Кремля. Збирають нараду у Москві, як то кажуть, намічається переворот. Білоусов і Шойгу затримані, вагнерівці, військові ОМОН та Росгвардія. Все перемішалося. Бої йдуть локально на вулицях міста та у військових частинах. Людям видають усе за зйомки фільма та навчання разом з корейцями. Ось чому їх покликали. Патрушеву потрібно тримати Москву в узді, а тут ще й ЗСУ довбуть по повній. За сьогоднішню ніч понад 317 загиблих загарбників по всій території Російської Федерації. Що ж, Росія як держава розпадається невідворотно, питання лише в часі. Таку думку озвучила українська письменниця та поетеса Оксана Забужко. Розумієте, питання часу, розпадеться вона невідворотно. Це не те, що оптимістично, це є частиною історичного процесу, сказала вона. Забужко зазначила, що Росія вже розпадається і тримає це діло століттями, і процес тільки вже би завершився, якби її штучно не утримували в наявних сьогодні межах. Вона навела приклад 1917-1918 роки минулого століття, коли від Російської імперії почали відвалюватися перші шматки, від'єдналися Фінляндія, Польща та Балтійські країни. Відомі та за словами Забужко, монстр все дряхліє і дряхліє. У 1991 році стався ексцес, відвалилася Україна, чого радянська влада ніяк не очікувала. Також вона нагадала, що у 2018 році після прийняття російським диктатором Володимиром Путіним мовного закону, який робив необов'язковим вивчення етнічних мов інших народів у Татарстані та Уфі, відбулися масовані протести. Однак в Західній Татарстані журналісти не дуже активно висвітлювали цю подію. За словами письменниці, Україна не має права пропустити такі події, а мала би працювати з таким званим Союзом вільних народів Російської Федерації ще тоді. Розпад Росії невідворотний з дуже простої причини. Імперія усього типу, архаїчна імперія цього типу є екологічно неадекватною економіці людства в 21 столітті. Все, крапка. Вона може розпастися у 30-му році, а може, коли усі і далі дивитимуться у стелю, колупатимуться і усі вдаватимуть, що їх не стосується це.
У 45-му році, підкреслила Забужко, додавши, що у цьому є велика різниця з погляду людського життя. Російська Федерація у недалекому майбутньому перестане існувати, і про це написала на Фейсбук письменник журналіст Євген Букет. Букет зазначив, що зібрав велику кількість карт, присвячених варіантам цього розпаду. Автори цих карт по-різному оцінюють розміри майбутньої Росії або ж Московії. Також варіюється кількість державних новотворень, які з'являються на території нинішньої Російської Федерації. Втім, практично одностайним є розуміння того, що після розпаду імперії власне Росія не буде простягатися на Уральські гори, заявили винятково європейською країною, до того ж така, яка не претендуватиме на усю європейську територію нинішньої Російської Федерації. Нагадаємо, що на прикладі двох історичних карт експерт Московського центру Карнегі, один із найвідоміших фінансових менеджерів РФ Андрій Мовчан пояснив співвітчизникам, чому путінська Росія програє війну Україні. Мовчан порівняв здобутки Російської Федерації за час повномасштабної війни в Україні з перемогами нацистської Німеччини за той самий час німецько-радянської війни і відзначив, що, будучи у значно складніших ситуації, і відзначив, що нацисти здобули значно більше, ніж рашистські окупанти, але все одно програли Другу світову війну. Тож і доля Росії у війні проти України не фактично вирішеною. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.